Які шикарні бувають гострі перці. Ось вони бувають височезні, до двох метрів кущі, щоб ви розуміли. А бувають зовсім масюпусінькі до тридцяти сантиметрів висотою. А це у нас оранжевий а, хабанеро, дуже гострий. А, це перець Біквінкі, це білий. Ось він, коли дозріває, ось такий стає. І такий же є червоний. Ось він. Червоненький, коли зовсім дрібні. Але гострий. Ось такий перчик. Перець карнавал. В ньому можуть бути жовті, фіолетові і червоні на одному кущику. Якщо не помиляюсь, Пасіла Баджйо. Він отакий чорний є. Спочатку зелений, отак, а потім чорний. Ось така мініатюрка. Це десь шістдесят-сімдесят сантиметрів перці. Ось цікаво, як він стигне. Спочатку він червоний, чорний, зелений. Не все на одному кущі і всі різні. Так. Ось такий перчик мініатюрка. Ось от тридцять сантиметрів від землі. А, перчик Сатанскіс. Дуже гострий. А, Turkish Flower Pepper. А, він спочатку зелений, потім чорний, а потім стає червоний. Ось видно, це одні й ті ж. Ось такий супер довгий. Коли достигає, він стає червоний. Ось тут видно. Joyce Long, якщо не помиляюсь. Habanero White. Він, е, коли достигає, стає червоний. Ось такий.
Ось такі бувають перчики. Краще їх маринувати, запікати, тоді вони втрачають свою гостроту. І е, можна фарширувати, так, фарширувати, запікати і ще класно їх сушити і молоти на приправу. Вистачає її надовго і дуже круті страви з ним. Сатанський перчик. Так.